Хоч як би важко ти старався, життя знайде отих людей, котрі з дивану дивляться та й кажуть: та я краще, ніж ти можу, просто сьогодні не фартовий день. А ти ж, не дивлячись на важкість, на те, чи хочеш взагалі, через апатію і владність крокував невпинно до мети. Хоч там на дворі злива, хоч сніг чи град, та будь погода там мінлива, чужій владі ти ніколи, друже, не піддавайся, іди невпинно, не здавайся. Хай будь-які легенди ходять, може, і зачіплять, та не звертай на них, завжди ж є ті, хто поряд. Ніхто не бачив, скільки раз ти спотикався, скільки сил, страждань ти наїдався. Невже оте чиєсь невдале слово може бути дорожче, аніж те, що робиш ти цілодобово, ледь не гублячи себе? А от критиком ти далі і сиди, і лежачи щодня ти на дивані, краще справді помовчи.